Наш світ – ілюзія, звикайте, а наші замки – із піску. Чому? Мене ви не питайте, я теж в ілюзії живу. Все те, що бачимо – безглузде, безбарвне, сіре, неживе, і кожен крок болото грузне, а кожна думка пропаде. Наступна мрія нереальна, а попередня не збулась, і кожна помилка фатальна, бо не дається другий шанс. І кожен твій попутний вітер – це результат твоїх зусиль. Немає дива у цьому світі. Реальність – цвинтар для надій. Ти зрозумієш це запізно, така природа у людей. Чи будеш вірити? Ну, звісно. І буде ще мільйон ідей. І будеш знову планувати те, що вирішуєш не ти. Звикай, бо будеш ще страждати. Наш світ – ілюзія мети.